Якщо ви клікнули на це відео через назву, то мушу вас розчарувати. Я не буду розбирати мультиплікаційну героїню, зеленооку, симпатичну, спритну дівчинку-підлітка, яка любить пригоди і розривається між світом людей і друзів зі світу міфів, згідно оригінального тексту Лесі Українки. Я однозначно скидаю капелюха перед творцями мультфільму, якщо говорити про якість і адаптований динамічний сюжет повнометражної стрічки, але є одне суттєве для мене але. Я хочу пригадати і розібрати, звідки взявся образ мавки, хто вона така насправді і чим небезпечна. Одразу скажу, що ціль цього відео ні в якому разі не забруднити ім'я геніальної поетеси. Я хочу розкласти правильні акценти не у творчості Лесі Українки, зовсім ні, а у нашому сприйнятті головної героїні. Давайте детально обговоримо образ мавки не у творі, а в українській міфології. Отже, мавка, а вона також навка або нявка, лісова русалка – істота української міфології в образі миловидної, оголеної дівчини з довгим розпущеним волоссям. Згідно з народним повір'ям, на мавок перетворювалися душі утоплениць та дівчат, померлих без хрещення. А їх назва походить від старослов'янського навка, тобто мрець. А також з цього ж кореня походять українські слова, такі як нав – домовина і нава – труна. Мавка – це образ притаманний міфології Карпат, Волині і Поділля. Типовий образ мавки – це дівчина з зеленим волоссям. У народних переказах часто додають, що мавка не має спини, тож ззаду видно ребра та нутрощі, і зустріти їх можна в лісах. Все б нічого, ну подумаєш, в слов'янській міфології ще й не таке зустрінеш. Але по суті мавка – це вбивці. Вважалося, що мавки можуть заманювати хлопців у хащі, а потім лоскотати до смерті. Такі собі смертельні любовні утіхи. Також вважали, що вони приходили вночі до жінок, які годують грудьми, щоб висмоктати через груди їхню силу. Ви не повірите, але наші пращури навіть придумали протидію цим персонажам. До вхідних дверей прибивали ляльки-мотанки, ще один язичницький символ. Ну правильно, клин клином вибивають. Треба, мабуть, зробити окреме відео і про ці українські ляльки вуду. Напишіть, до речі, що ви думаєте про це у коментарях. Також від цих красунь-вбивць можна було захиститись часником та полином. Отже, висмоктують енергію, вбивають, проти них діє часник і полин. Іншими словами, коли твій прапрародич...
Вампір.
У переказах описують, що мавку можна спіймати і взяти її за дружину, що вона приживеться у світі людей, але цей шлюб буде нещасливий. Зрештою, у фантазії Лесі Українки таке стає можливим. Мавка сходиться з Лукашем, молодим хлопцем, мама якого не злюбила мавку ще з першого дня. Ми не знаємо, як виглядає їхнє спільне життя, але Леся Українка показала, що світ людей та міфів можуть жити під одним дахом, попри всі перестороги.
Але як, не знає ніхто. Ось. Ось те, що мене дуже-дуже засмучує і що має мати значення для християн. Ми мусимо навчитись помічати такі речі і називати їх своїми іменами. Зазвичай більшість образів української міфології – це язичницькі образи. Так, на жаль, такі речі – частина нашої культури, адже до хрещення Русі наш край був язичницьким. Не все поганське викорінилось на 100%, дещо просто замаскувалось під культуру і прижилось у фольклорі у вигляді казок і переказів. Ви скажете: ой, Катю, ти вже задалеко зайшла, і не все саме так, як ти кажеш, це наша культура, це просто образи, нехай живуть. Давайте пригадаємо, що про це говорить пророк Ісая. Горе тим, які зло називають добром, а добро – злом. Пітьму вважають світлом, а світло пітьмою. Гірке вважають солодким, а солодке гірким. Здається, останній рік довів, що називати речі своїми іменами – це життєво необхідна важливість. Залишаю тут три крапки. Леся Українка не єдина, хто пише про мавок. Відповідно до Вергілієвих античних сирен, їх миловидні образи русалки-мавки нагадує і Іван Котляревський в Енеїді. Про них писали і Марко Вовчок, і Леонід Глібов, і Марко Кропивницький, і Іван Франко. Так, в українській літературі образи красунь дівчат часто гіперболізуються і додають їм трохи надприродних сил. Зачарувала красою, звела з розуму, причарувала, але ж не вбила. Деякі науковці вважають, що мавки прагнули смерті людей, бо ними керувало бажання помсти за їхню ранню смерть. Втім, це лише здогадки. Отже, давайте підсумуємо. Українська міфологія тісно вплелась у нашу культуру і традиції. Не все, що ми толеруємо, що плекаємо в нашій культурі і чим захоплюємося, є добре з точки зору християнства. Віра і культивування надприродних сил та їх персонажів – це гріх проти першої заповіді. Якщо будете показувати цей мультфільм своїм дітям, подивіться його разом з ним, щоб ви могли і були готові відповісти на їхні запитання. Діти мають знати, що є зло і є добро, і що іноді зло також маскується під добро. Не маю нічого проти динамічної, милої дівчинки, такої собі української Муани. Рада, що українська мультиплікація виходить на новий рівень, що ми анімуємо відомі твори українських геніальних авторів, бо ми цим також пропагуємо наше рідне. Але для батьків, які плекають християнські цінності у своїх сім'ях, має бути чітке розуміння, про що ця історія і яке її коріння. Бажаю вам гарного дня! Не забудьте залишити свій коментар, підписатись на наш канал, а також не пропускайте важливу просвітницьку інформацію у наступних випусках. До зустрічі!